Пані та панове, запрошуємо вас з великим задоволенням на перегляд першим. Той шукає продовження. Богдан вперед. Удар від Володимира Великого. Цю передачу, але тут чудово зіграв у захисті Любомир Біскуп. Удар по центру. На добивання Олесь Великий. Власть футбольного колективу «Рух». Олег Ледневський віддає передачу на Олеся Великого. Той нова атака. Николишин на Юрківа. Вийшов Лесюк із воріт. Покрутився довкола своєї осі. Великий не забиває. Правда, друга спроба. Великий п'ятою. Великий п'ятою. Тут чудово грає Власюк. Ще один вистріл від Володимира. Олег Шпур не зумів пройти Кропчука. Володимир Великий. Удар ближній кут. Знову Олесь праворуч. Удар по центру Власюк. На Ледневського розіграти стандартне положення. Богдан Юрків на ударній позиції. Ледневський зупиняє м'яч для Василя Коваля. Атака. чотири в два. Удар! Сейв Власюка. Ледневський гол! Виймайте, Богдан Юрків. один нуль. Ну і тайм-аут для Kormil. Є можливість для удару, але тут проходить передача. Удар. На жаль, побіг у протилежну сторону. Удар від Шторина. Русецький. Інше передачу. Крупчук на Володимира Великого. Удар, на жаль, повз Василь Коваль на ударній позиції. Передача на Коваля напрошувалася, але ще одне порушення правил у своєму протоколі. Ігор Козоріз. Простріл Василь Коваль. Ну і спроба розвинути атаку. Це влучне відкривання Богдана Юрківа. Василь Коваль був близький. Берегти Кулявського під контролем. Ну і спроба відповісти своєю атакою. Петрицький захищається, йде діагональна передача, удар головою. У відборі не вдалося від... захищатися. Темно-синім удар! Гол! два нуль Петрицький. Виймай. Браво, Петрицький. Дуже непогано вступив сьогодні Назар. Від Шпура. Хороший розгін. Удар! Непогано. Русецький на добиванні було зіграно. Доведеться підвестись. Крупчук вихід три в два. Удар від Білика в ближній кут. Що не можна відзначити Василь Коваль. Ледневський не забиває. Який момент марнують нові чудову оборону. Богдан Юрків. В один дотик ближній кут. І віддай же ж передачу Ледневський один. Юрків оформлення тут дубль можна було. Ще раз Крупчук. Перед ним пусті ворота. Лепур. Пробиває поворотом. Русецький на висоті. Ну віддайте на Штогрина. Той покотив на дальню стійку. Любомир Біскуп. Передача на Ледневського. Він під гострим кутом. Ледневський з носка над поперечкою. Це може віддати на дальню. Знову Шпур. До воріт Далеченко метрів одинадцять. Удар з носка від команди Kormil. Пробиває по... Зараз Русецький кидає на Івановича. Пусті ворота. Іванович. Гол! три нуль! Браво! Нові імена. Ну і в принципі з Івановича вдалася розмова.
Тут спрацювала заміна. Русецький. Зараз знову Івановичу дісталося у цій боротьбі. Роман Сенців дає можливість. Перевагає Олесь Великий. Забиває четвертий гол у сітку воріт суперника. Синьо-білі, але в будь-якому випадку це не несе якоїсь загрози. Можливо, зараз Шторин чотири один. Браво, Роман. Ну розмочив рахунок. Ну і хочеться лише за це подякувати суперника. Русецький кидає далеко вперед. Помилка, Олесь Великий оформлює дубль. Оу! п'ять один Олесь Великий. З інтервалом у п'ятнадцять секунд.